Що ви чекаєте? Що таке? Що таке? Я директор фірми, де він працює. Я директор фірми. Що таке? Що таке? Чим стало? Так поліція робить? Так, поліція, я директор фірми. Що? Що ти? А робить тільки поліція так? Та на вас треба, не знаю кого почекати. Що він вам зробив, я не розумію.
Ми демократична держава, і ми повинні розвиватися. І ми захищаємо. Ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава, тому що це парадокс. Ми воюємо за цінності європейські, і ми хочемо бути членом Європейського Союзу. Тому навіть воювати нам потрібно з такими цінностями.
Люди, що ви робите? Та люди, допоможіть! Що ви всі дивитеся на то? Фашисти які! Що ти став і дивишся? Ти, ТЦК! Ти, ТЦК, а ну ходи сюди! Ти забери себе! Поліція наша нас береже!
А може піде?